Надає першу кваліфіковану лікарську допомогу практично на фронті військовий медик Євген Антонюк. Рятував поранених оборонців 2014-2015 року, з березня 22-го мобілізований вдруге. Нерідко, розповідає, доводиться оперувати і під канонаду російських градів.
В тому році ми працювали близько 4 місяців на одному з напрямків, в якому йшов наступ. Наша задача – надавати хірургічну допомогу або лікарську допомогу по натовським стандартам рівня 2А. Це ми даємо першу кваліфіковану лікарську допомогу. Момент був, що, певно, хотілося стати і розплакатись, але ну куди ти сядеш, ти ж командир, тобі куди плакати, тобі треба працювати.
У руках медиків найцінніше – людське життя, каже оборонець Сергій. Це, розповідає, бачив і відчув особисто.
Бо вони рятують життя. У нас є, служать зі мною дівчата по 21 рік, які 90-кілограмових хлопців витягують з червоної зони, парамедики. Медики, які були зі мною в окопах, при пораненні хребта збивали щит, тобто кваліфікована медична допомога спасла як мінімум двом людей, які були зі мною життя. Наші люди віртуози, медики в першу чергу, бо того, що на їхніх плечах є евакуація, анестезія, приведення в чувство, потім довоз до госпіталів ближайших, екстрена хірургічна допомога, зашивання, відшивання, там все йде на лічені часи, бо того, що евакуація не може здійснюватися в деяких точках. Наприклад, поранення можна отримати ранком, а евакуація буде тільки вечором, можливо. І тому медики, які там знаходяться на позиціях, то вони роблять все можливе.
Медики Вінниччини одним із перших відгукнулись і ініціювали, висловили готовність приймати поранених, розповідає очільниця обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Ольга Задорожна.
Перші години війни ми просто всі мобілізувалися, розуміючи, що перед нами буде і як воно має відбуватися. І питання не стояло, будемо чи не будемо, тікаємо чи не тікаємо, там евакуюємося чи не евакуюємося, хоча і такі роздуми ходили, всі залишились на місцях. Просто перші години загальний зум, загальний збор, всі на місцях, всі мобілізовані, розгортаємо додаткові ліжка, розгортаємо реанімації, працюємо.
Юрій Деркач – ортопед-травматолог, таких як він, нині дуже бракує і у них багато роботи, каже Задорожна. Порівняно з мирним часом кількість оперативних втручань пацієнтів зросла в десятки разів, розповідає лікар.
Важка мінно-вибухова травма, отримав ампутацію гомілки на рівні середньої нижньої третини. Зараз Опікові рани є на контралатеральній ножці. Лікуємо пов'язками. Також тут використовується ВАК переносний, який дає можливість очистити рану, і слідуючим етапом ми вже загоїмо, сформуємо куксу.
Лікар-комбустіолог Михайло Присяжнюк з опіковими травмами працює понад 30 років. Але те, з чим доводиться мати справу останніх півтора року, каже, досвід новий та болючий.
І військові травми, і політравми, і опіки, і поранення, і осколки, і ампутації. Все, все, все це додавалось, значно додавалося. Лучше б цього досвіду ми не мали, але життя заставляє.
За словами Ольги Задорожної, більше тисячі вінницьких медиків мобілізовані до лав Збройних сил України. Понад сотню пішли рятувати життя на передовій добровольцями. Крім того, багато їздять на деокуповані території надавати медичну допомогу вахтовим методом. А ті, хто залишились на місцях, рятують життя в тилу, допомагають своїм колегам на фронті.
Один зі наших лікарів пішов добровольцем на фронт і виконує свої професійні обов'язки в місті Краматорську Донецької області. Ми підтримуємо з ним контакти постійні. Ми зібрали тут деякі медичні інвентар, медикаменти, які необхідні були доповнити до того, що у них там було. Все передали по почті, він задоволений і дуже дякує нам.
Чекаєте додому з перемогою?
Ми всіх чекаємо з перемоги.
Надають допомогу пораненим і в цій лікарні Вінниччини. Очільник закладу Сергій Кобель каже, дбають про всіх пацієнтів, але до оборонців особливе ставлення. Нині на передовій двоє його синів.
Ми надаємо допомогу і військовим по профілям хірургії, травматології та неврологічному профілю. У мене два сина, і старший, і молодший, боронить нашу неньку Україну. Один з південного напрямку, другий на східному напрямку. Я знаю, що до військових, да, і до всіх пацієнтів потрібно відноситися так, як хотів би ти відноситися, щоб відносились і до твоїх дітей саме. А тому принцип життя: сьогодні працюєш по максимуму, бо хлопцям значно важче, як нам це.
Максим і оборонець, і сапер, і медик, але тут він в іншій ролі. Тут він тато. Приїхав, аби зустріти в цьому світі донечку. З фронту відпустили на 10 днів.
На роди дуже хотіла, щоб він приїхав. Але так вийшло, встиг. Да, дуже щасливі. Відпустили всього лише на 10 днів. Хочемо набутися один одним.
Ми планували, але почалася війна. Але вирішили вже не ламати плани. Війна війною, але потрібно жити далі. І ось результат.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.